Дня, шановні пані та панове, презентую вам житловий комплекс «Квадрат» закритого типу, який знаходиться в Ужгороді за адресою Волошина два, це Минай. І так, в'їзна частина, є у нас автоматичні ворота, які відчиняються, зачиняються. Також буде обладнано е, ці ворота е, датчиком розпізнання номерів, номерних знаків. Ліворуч знаходиться е, приміщення охоронця. Тут знаходиться охоронець, цілодобова охорона, цілодобовий відеонагляд. Також є контракт з Службою безпеки міста, це охоронна фірма. На сьогоднішній день маємо чотири зданих будинки. Далі на цьому відео ви будете бачити, як все виглядає всередині. Також будуть посилання на типові однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні квартири. Центральний в'їзд у нас, значить, розташований так, що є парковка між двома будинками, між чотирнадцятим та дванадцятим. Загаль-, в загальному триста п'ятдесят квартир, на них п'ятсот паркомісць. Зараз я вас запрошую у внутрішній дворик. В внутрішньому дворику є газончики, є деревця, гарний дитячий майданчик. У кожному дворику є свій окремий дитячий майданчик. Бачимо, в кожного також будинка є два внутрішніх входи і два зовнішніх входи. З цієї сторони ідентично. Зараз за декілька хвилин ви ще побачите, як облаштовано все всередині. Поки що вам розказую по території. Тобто маємо гарні внутрішні дворики з дитячими майданчиками, зеленими насадженнями, з капельним поливом, тобто всі газончики поливаються. В принципі, по них, по їхньому виду видно, що вони поливаються, тому що зараз у нас спека до плюс тридцяти п'яти градусів, а газончики зелені і гарні. Також на території є сосни, то гарний запах вранці вам гарантовано. Вранці собі прокидаєтесь, берете каву і проходитесь поруч з соснами і відчуваєте прекрасний запах хвої. Далі. Тут будинок, який здається за декілька місяців. Наступний будинок, відбувається зараз облицювання фасаду. А в описі також до цього відео покажу, як оздоблюється взагалі фасад, за якою методикою. Далі, на території також присутні такі важливі речі, як е, спортивний майданчик. Спортивний майданчик як і для дітей, так і для дорослих. Тут е, така цікава гойдалка, каруселька. Е, маємо також зону, де діти можуть гратися в піску. Маємо такі гарні деревця, які тут складені для того, щоб дітки собі гралися. Також є чудове місце для того, аби займатися альпі-, альпінізмом. Ось така чудова стіна. Далі маємо футбольно-баскетбольне, волейбольне поле. Тут три в одному. Тобто можна і в баскетбол грати, і в футбол, і натягнути сітку грати в волейбол. Ось такі у нас тут красоти. Далі також покажу, покажу вам зону воркаута. Далі перейду до технічної частини.
Тут зона воркауту, тобто є і кільця, є велика кількість турніків, брусья, не знаю, як українською мовою буде, тому перепрошую. Тобто є все для вашого дозвілля. Е, також зараз вам покажу, тут знаходиться під цими деревцями прекрасна, чудова зона барбекю. Е, покажу вам її після технічної частини. Значить, показую технічну частину. Тут у нас знаходиться, е, це у нас електробудка. Тобто тут знаходиться підстанція з австрійським обладнанням, до неї підключено чотири будинки. Така ж сама є ще одна, тобто на території дві підстанції з австрійським обладнанням. До одної підключено чотири цих будинки, до другої два цих і два великих будинки, які там бачимо, зводяться. Це будуть гарні такі чудові а, і стильні, і взагалі з, з топовою інфраструктурою, а, супермаркети і також бізнес-центр. Далі показую з таких важливих моментів, це присутній, присутній резервуар для дренажної води, для підшкурної води, для дощової води. Тобто тут збирається вся водичка, коли йде дощик, щоб нічого не підтоплювалося, щоб не піднімався рівень ґрунтових вод. Тобто все збирається тут. Далі там маємо два резервуари. Тут всі системи, також в цій будці знаходяться всі системи технічного забезпечення для того, щоб водичка собі прямувала в дренажну систему міста. Тут знаходяться обратні клапана, а в цій будці знаходиться все технічне забезпечення і також є чотири резервуари для капельного поливу, тобто щоб водичка відстоювалася і цією водичкою поливалось, поливалися газончики. Ось так виглядають будиночки. І зараз вам покажу барбекю. Гарна місцина, тобто під деревцем в тіньку зроблено гарну барбекю зону в такому чудовому форматі.
Зона.
Тобто вигляд на будинки, там собі діти граються, ви собі можете жарити шашличок. Тобто тут у нас багаття, місця для сидіння, для відпочинку. Ось така гарна барбекю зона. Ну і далі зараз вам покажу, як все виглядає всередині. Панове, на прикладі одного з під'їздів покажу вам вхідну систему, як працює вхідна система. Тобто перший тип – це ми прикладаємо карту або чіп, другий – код, третій – виклик квартири, четвертий – розпізнання обличчя. Також відеодомофон можна підключити, також можна зайти по ключу. Йдемо далі, попадаємо в під'їзд, показую вам, як виглядає типовий під'їзд. Також вихід відбувається по е, безконтактна кнопка, тобто підносимо руку, відкриваємо двері.
Є протипожежна сигналізація, вони у нас кругом розміщуються. Далі вас зустрічає при вході гарне, велике, широке дзеркало. Тут у нас по праву сторону знаходиться оздоблення стіни з таким, з такого гарного, гарного римського каменю. Далі е, колясочна, або для, тут, тут розміщується по ліву сторону коляски, ну, тобто колиски, візочки, по праву сторону велосипеди, самокати і так далі. Ось така вхідна зона. В кожного під'їзду є чотири входи. Тобто з будь-якої сторони можна зайти, з будь-якої сторони можна вийти. Далі. З однієї сторони знаходиться водонасосна, з протипо-, з протилежної знаходиться електрощитова. До речі, в водонасосній знаходиться запас води, тобто якщо будуть якісь ремонтні роботи проводитись по будинку чи по е, місту, то у вас завжди буде водичка, тому що є запас на чотири тисячі кубічних метрів води. Вона постійно коц-, циркулює. При зустрічі вам це все покажу. Далі виходи до гаражів і до комор окремо. Тобто виходимо з гаража, паркуємо машину і йдемо до ліфтової. Так само і тут, ідентично. Сюди також можна попасти до другої частини під'їзду. Далі ліфт. Ось ліфт працюючий, наразі він обшитий для того, аби е, все було комфортно, все було гарно. Зараз я пройдусь з вами по технічній частині. Ось. І покажу, як виглядає взагалі сама система. Тут знаходяться кладові, по праву руку знаходяться гаражі. Ось. І ми зараз з вами вийдемо на другу, на другий вхід чи вихід. Звідси, наприклад, ми заїхали, відкрили гараж, заїхали, припаркували авто, вийшли з гаража, пішли в комору, щось поклали і йдемо до ліфта. Тобто ми, бачите, проходимо під, під всім будинком і попадаємо в ідентичний під'їзд. Тобто маємо два ліфти, маємо ідентичні входи-виходи. Також є тут колясочна і електрощитова, про яку я казав, де знаходяться всі, всі захисти, також є протипожежний захист, обладнано датчиками всі поверхи і обладнано датчиками також і е, всі гаражі. Тому зараз розглянемо ще типовий вам поверхи на прикладі п'ятого поверху. Е, тобто маємо ліфт. Коли виходите з ліфта, відразу у вас є така системна, системне зображення, куди вам йти, до якої квартири. Тут знаходяться дві трьохкімнатних, одна двокімнатна квартира. Далі.
По цьому коридору знаходяться однокімнатні квартири, і потім ми виходимо на таку ж саму зону, як тут. Тобто маємо два ліфта в кожному під'їзді, маємо панорамні вікна, маємо гарні східці. Ось. Кругом на східцях є вікна, які дублюються на коридори, для того, щоб вдень було світло в коридорах. Ось такий вигляд в двір. Кожен двір обладнаний дитячим майданчиком, як я і казав на початку. Далі, під посиланням до, до цього відео в описі я залишу огляд однокімнатної квартири, огляд двохкімнатної квартири і огляд трикімнатної квартири. Будуть посилання, переглядайте. Усім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.